Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Ну, а ми ж продовжуємо далі і готові підключити до нашого ефіру військового експерта Олега Жданова. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну і давайте розпочнемо із візиту президента Сполучених Штатів Джо Байдена до Києва. Це потужний меседж і для Росії, і, звісно, для усіх нас із вами. В Білому домі повідомили про те, що оголосять додатковий пакет військової допомоги і вже оголосили про те, що він буде на півмільярда доларів. І, звісно, що включатиме він боєприпаси, протитанкові системи, радари для ППО. Ну, але ж, мабуть, ще багато обговорювали того, про що ми не можемо говорити, або про те, що ми не знаємо. Як гадаєте, чи були розмови про авіацію і, можливо, далекобійні ракети?
Цілком ймовірно. І я думаю, що майже впевнений, що ця розмова була. Справа в тому, що дати стільки новітньої техніки західного зразку і не дати авіацію для її прикриття, чи сучасні протиповітряні системи, чи далекобійні ракети, ну це з точки зору військової це було б безглуздя. Це зниження бойового потенціалу всього того, що нам передають, не прикрити їх з повітря. Так що я думаю, що цілком це обговорювалося і, на мій погляд, ракети може раніше, а авіація прийде десь вже на готовність нашого угруповання до контрнаступу. Це десь квітень місяць, я так думаю, що плюс-мінус ми можемо очікувати на передачу нам літаків.
Ну, до речі, про контрнаступ. Білий дім закликає Україну не зволікати з контрнаступом, пише видання «Політико» із посиланням на джерела, і вважають, що оборона України найближчим часом досягне критичної фази, і окупанти розпочнуть свій наступ, тому Сполучені Штати тиснуть на офіційний Київ, просять закріпити досягнення та готуватися до нового контрудару. Але при тому ж Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні також сказав: ми вирівнюємо ситуацію, робимо все, щоб підготувати наші дії, заплановані на перспективу, на найближчу перспективу. Ну, тобто про ось цей контрнаступ українських сил. З чим ви пов'язуєте ось такі заяви до України, що давайте швидше будемо наступати? Неодноразово, звісно, і від нас лунало, що ми готові наступати, але дайте нам озброєння, дайте нам танків. Але це ось ця інформація, вона просто просочилася і про це пишуть. Чи це насправді ось таке політичне підштовхування?
Ну, Захід дуже, дуже опасається, побоюється того, щоб не затягували з контрнаступальними діями. Ми просили озброєння, вони дають озброєння. Єдине, що не все так швидко відбувається, як нам хочеться. І озброєння треба прийняти, треба поставити його в стрій, і треба навчити людей не просто застосовувати, а воювати на цьому озброєнні. Тому це не так швидко, як хочеться. Тепер вони поспішають. То ми хотіли, щоб було швидше.
Тепер поспішають вони. Але в будь-якому випадку, я думаю, що всі розуміють, ну от починаючи з прем'єр-міністра Великобританії, коли президент Зеленський їздив до Лондона, тоді вперше пролунало на такому рівні, що в цьому році війна повинна закінчитися перемогою України. Зараз президент Зеленський, така фраза прозвучала, що ми готуємося до короткої війни. Вона повинна бути стрімка і коротка для того, щоб ми зберегли якомога більше життів як цивільного населення, так і наших військовослужбовців. Так що всі налаштовані, ніхто не хоче затягувати цей конфлікт, всі хочуть його, щоб він розрішився якомога швидше.
Звісно, що ніхто не хоче затягувати, але те, що Сполучені Штати Америки начебто закликають Україну йти у контрнаступ, можливо, це навіть свідчення того, що ось ці сили і засоби, вони зараз нам передаються у швидкому темпі. Просто ми про це не говоримо, бо ми й не маємо про це говорити.
Ну, да, більшість. До речі, ще після засідання, напередодні засідання Рамштайну, точніше, після засідання в Рамштайні, президент Зеленський сказав, що є дуже багато домовленостей, але більшість цих домовленостей залишається за зачиненими дверима. Саме тому, я думаю, і бачити ситуація на фронті. Ми говоримо про масований наступ Російської Федерації, але спостерігаємо картину, що вже за тиждень нам вдалося фактично змусити Росію забуксувати в цьому наступі. Ми купірували майже всі наступальні дії Російської Федерації, ну, за винятком деяких ділянок фронту, де вони продовжують просуватися, хоч і повільно, но тим не менш вони просуваються на деяких ділянках фронту. Ну, взагалі, контрнаступальних дій, таких масштабних, як анонсувалося, Російська Федерація не спромоглася сьогодні відновити і продемонструвати на всій ділянці від Сватова до Вугледару.
А от, до речі, The Times повідомляли, що саме до квітня нам надійде приблизно 50 танків, то це виходить, що ось цієї першої партії її буде замало, тому що мало би бути приблизно 320 танків цього наступального озброєння. Але окрім наступального озброєння, звісно, що важлива артилерія, важливі боєприпаси, які також допоможуть нам просуватися. Але про танки 50 чому не можуть дати всі зразу?
Я думаю, що дадуть і навіть більше, ніж 50. Це те, що, дивіться, це те, що потрапило до преси. Це якісь джерело інформації повідомило пресі. До речі, Джо Байден сказав, що вони погодили 700 танків.
700 – це загалом.
І 1000 загалом погодили 700 танків.
Загалом з початку війни скільки вони виділили?
І І ніхто не заважає там поставити найближчими двома місяцями, допустимо, 100-200 танків або 300 танків, 1000 бойових броньованих машин. Скільки буде поставлено, ну ми з вами цього не дізнаємось, поки ці танки і бойові броньовані машини не вийдуть на поле бою. Тоді ми вже будемо з вами апелювати якимось конкретними цифрами. Я думаю, що тут дуже великі розбіжності між тим, що пише преса з своїх джерел, і тим, що відбувається насправді стосовно постачання техніки озброєння в Україну. Недарма Росія активізує удари, ракетні удари по інфраструктурі нашої держави. Я думаю, що вони розуміють її масштаби і намагаються якомога більше запобігти чи зірвати ці постачання, які відбуваються сьогодні і зараз.
Пане Олеже, міністр оборони України Олексій Резніков, він оцінив терміни передачі Україні винищувачів, і в інтерв'ю Бабелю він заявив, що західні країни дозріли до передачі бойових літаків Україні. Резніков зазначив, що деякі країни вже говорять про готовність навчання екіпажів. Ну, якщо я не помиляюся, то вже наші військові проходять навчання на керування винищувачами. Але при тому, що Резніков говорить, що готові наші партнери передавати нам бойові літаки, це, зокрема, йдеться про які? Про Су чи про F-16 американські?
Ну, про літаків Су я взагалі не пам'ятаю, що була мова йшла. У нас є мова про Міги-29 Словаччини і Польщі, які модернізовані. Можливо, так. І, до речі, Анджей Дуда казав, що Польща готова, знов підняв тему, що Польща готова передавати нам свої Міги-29, і треба тільки узгодити всі, отримати всі дозволи на передачу цих літаків. Я думаю, що мова йде і про ті, і про ті літаки. Ви абсолютно праві, що наші пілоти навчаються в Сполучених Штатах, і ми це з вами бачили. Ну, принаймні, так показувала нам американська преса, в тому числі і телевізійна, в травні і в червні минулого року. От. І термін якраз десь 10-11 місяців з початку їх навчання – це термін, коли пілоти можуть бути готові до бойового застосування на нових машинах. Так що тому я і не виключаю, що в квітні місяці ми можемо отримати і F-16, а до цього ми можемо отримати і Міги-29. До речі, сьогодні таке співпадіння, парламентська делегація Ізраїлю теж сьогодні відвідує Київ уперше після початку цієї війни. Напередодні був посол Ізраїля, він відкрив посольство, і воно сьогодні повернулося до Києва і працює в штатному режимі. А тут візит Байдена співпав з парламентською делегацією Ізраїля. А є припущення, що самі ці МіГ-29 і для того, щоб передати Україні, треба узгодити з Ізраїлем, тому що там, ну, начебто є комплектуючі ізраїльських фірм, які робили модернізацію цих літаків.
Пане Олеже, а про масштабні навчання стратегічних ядерних сил Росії, от вони приурочені, зокрема, до візиту Джозефа Байдена до Польщі, але тепер, відповідно, що і до Києва. А чи маємо ми розглядати це як якусь загрозу? І що, на вашу думку, у воєнному сенсі означають ось ці демонстрація цих навчань ядерних сил?
Ну, дивіться, воно вже виглядає, ну, трошки смішно. Я поясню чому. Тому що з воєнної точки зору. Ну, по-перше, Путіну завтрашня промова Путіна сьогодні будуть переписувати з нуля. Тому що візит Байдена повністю змінює розклад сил і повністю змінює обстановку навколо України, зовнішньополітичну. І Путіну треба буде відреагувати на цю подію. Що стосується ядерних сил Російської Федерації, то на сьогоднішній день, дивіться, градус протистояння чи градус загроз в плані застосування ядерної зброї, він...
Пане Олеже? На жаль, ми маємо проблеми зі зв'язком, але зараз, звісно, що спробуємо зв'язатися із нашим гостем. Я згадаю, що Олег Жданов із нами на зв'язку.
Так, да, я вас чую. Дивіться, так от я скажу так, що градус протистояння чи залякування ядерними силами Росії піднявся до такого ступеню, що сьогодні, якщо навіть Росія здійснить пуск балістичної ракети, але в звичайному спорядженні, ну це буде виглядати, на мій погляд, навіть смішно. А якщо вона здійснить пуск ракети з ядерною головною частиною, ну, принаймні, допустимо, в Тихий океан, неподалік Камчатки, як вони це робили раніше, коли були ядерні випробування, то Росія порушить мораторій на ядерні вибухи в світі, який діє більше 30 років і якого дотримується весь світ. І це, я не думаю, що Путін такий сміливий сьогодні порушити мораторій на застосування ядерних вибухів. Так що я думаю, що так, вони навчання проводять, але це від неспроможності показати інші воєнні успіхи на сьогоднішній день.
Ми розуміємо, що у них дійсно успіхів немає. От, зокрема, з вами зараз і хочу трішки торкнутися фронтів, зокрема Бахмута, Вугледара. Що нині там відбувається? Чи є просування ворога на цих напрямках і чи стримують українські сили наступальні дії окупантів?
Ну, дивіться, стосовно просування ворога, треба дві ділянки, де ворог ще має частковий успіх. Це північно-східніше Сватово. Вони рухаються у бік Куп'янська. Там ми уповільнили рух, але він відбувається. І північніше Бахмуту. Так, там вони намагаються ще рухатися, і у них є частковий успіх. На решті ділянок фронту ситуація стабілізована і фактично, принаймні за останню добу, просування ворога немає. А що стосується південної околиці Бахмута, то там навпаки ми провели ряд контрнаступальних дій і відсунули російські війська від траси Бахмут-Костянтинівка. І сьогодні траса вже працює для забезпечення нашого гарнізону в місті Бахмут. Стосовно Вугледару, там взагалі ситуація стабілізована і противник досі не може оговтатися після тих поразок, які ми там їм нанесли. Так що ситуація дуже важка, але контрольована з боку Сил оборони України. І це дає нам підставу для того, щоб зробити висновок, що за останній тиждень російські війська забуксували в своєму наступі, і фактично той масований наступ, який ми казали, що так, він розпочався, він за сьогодні топчеться на місці і буксує, пробуксовує.
Пане Олеже, ви говорите, що успіх є у них, зокрема, на Луганському напрямку і більше до Куп'янська вони хочуть сунути. Але була інформація від місцевих гауляйтерів, зокрема Харківщині, що начебто російські окупаційні війська, вони погрожували наступом на Харків і от говорили, що вони хочуть взяти під контроль усі ті міста, які раніше були окуповані. Як ви гадаєте, що взагалі планують окупанти робити на Харківщині? І чи дійсно ось Куп'янськ – це для них дуже важливе місто, тому що це ось такий зв'язний вузол?
Так, дійсно. До речі, Куп'янськ там залізничний вузол, і якщо вони повертають над ним контроль, вони повертають ще одну гілку залізниці для забезпечення власних потреб. Але я думаю, що там не настільки сама залізниця, скільки вони хочуть вдоль річки Оскол зробити буферну зону вздовж кордону Луганської області, як це було до проведення нами Харківської наступальної операції. От. Так що ну, це намагання, це їх бажання. Ну, на сьогоднішній день ми бачимо, що просування дуже-дуже повільне і фактично, ну, за тиждень вони там намагаються взяти один населений пункт.
От. А так, да, но говорити сьогодні, що вони там завтра підуть на Харків і будуть відновлювати той стан, який був в перші місяці війни, це просто нереально, тому що сили засобів ми не спостерігаємо там достатніх для того, щоб розпочати наступ в бік Харкова.
От загалом про сили і засоби окупантів повідомляли аналітики Інституту вивчення війни, що Росії зараз бракує резервів для великого наступу на Луганщині. Але при тому я хочу згадати Китай і про те, що він може зараз активно допомогти Російській Федерації, тому що Блінкен підтвердив, що Китай обговорює можливість надання РФ летальної військової допомоги. І якщо Китай дійсно на це піде, чи що вони будуть передавати? Вони дадуть танки чи, як ми пам'ятаємо раніше, просто бронежилети і каски?
Ну, бронежилети і каски, я так розумію, вони зараз дають, тому що той же самий Блінкен наголосив, що воєнно-технічне нелетального характеру майно вони сьогодні вже допомагають Російській Федерації. Там ще мова йшла про сухпайки і, ну, про продовольство, і про амуніцію, про форму. От. Але Китай погрожує тим, що може почати передавати летальну зброю. Справа у тому, що у Китая є дуже велика кількість радянських зразків озброєння від пістолета до танка чи літака. І вони тільки в 2017 році закінчили перехід на вітчизняні зразки озброєння, відмови від радянських зразків озброєння. Так що у них є що передавати. Але я думаю, що це не настільки сьогодні серйозно, в тому сенсі, що Китай, скоріш за все, просто формує більш вигідну позицію, перемовну позицію у стосунках зі Сполученими Штатами. І Росія тут в даному випадку для Китаю просто розмінна монета в перемовинах чи відбудові, новітній відбудові стосунків між Китаєм і Сполученими Штатами Америки.
А ось цей візит дипломата китайського до Москви сьогодні, зокрема, коли Джо Байден відвідує Київ, це також символічний візит. І те, що вже анонсували, що начебто вони будуть там говорити про мир України та Росії, але при тому, про який мир може йтися, зокрема, без України.
От, до речі, це дуже добре, що ви це нагадали. Справа в тому, що це ще один доказ того, що навряд чи Китай буде передавати Росії озброєння. Чому? Тому що Китай сьогодні виступає з мирною ініціативою. І дивіться, мирна ініціатива, судячи по заявам китайського представника на Мюнхенській конференції, вона побудована на поважанні кордонів держав, будь-якої держави. Так було заявлено Китаєм. Китай не може сьогодні запропонувати компроміс поступки території з боку України. Чому? Тому що завтра те ж саме запропонують Китаю відносно Тайваню. Так що Китай сьогодні, якщо і презентує план, мирний план в Москві свій, який, до речі, лідер Китаю хоче оголосити 24 лютого, це на річницю початку війни.
То він буде ґрунтуватися на поважанні кордонів держави Україна. І для нас, в принципі, подивимося, які механізми вони там запропонують, але основу цього плану вона нас влаштовує. І, до речі, цей план, на мій погляд, дуже сильно звужує можливість Путіна для маневру. І сьогодні казати, що 24-го він нам влаштує тут ад на землі, я би не став. Чому? Тому що 24-го ранок в Пекіні настає набагато раніше, ніж в Москві. І якщо Пекін оголосить звернення до народів світу, як вони це презентують, з мирною ініціативою врегулювання конфлікту на основі поважання кордонів країн, а Путін тут нам влаштує тот самий масований ракетний удар, ну, я думаю, це не дуже буде корелюватися у відносинах між Росією і Китаєм. Навряд чи Путін зможе плюнути в обличчя Сі Цзіньпіну, лідеру Китаю.
А можливо, Путін таким чином навпаки хоче здати свою державу Китаю, тому що, по суті, інших варіантів у нього немає. Не так вже й багато часу залишилося, але перемог у нього взагалі ніяких на фронті.
Ну, здати Росію Китаю, він не так її здає. Ну, ми ж знаємо, що є інформація, що напередодні Олімпіади, точніше так, на відкритті Олімпіади Путін приїздив до Пекіну саме з планами здачі восточної частини Росії під контроль Китаю. Це буде така м'яка експансія і без будь-якої застосування сили. Цілком через інвестиції, через економічне і фінансове поглинання. Така інформація існує, він вже її здає. Путіну тут навряд чи треба прикладати зусиль. От. А Китаю не потрібна сьогодні конфронтація на війні. Чому? Тому що Китаю треба просто мати доволі сильну позицію в перемовинах з Сполученими Штатами. Дивіться, Джо Байден взагалі робить реверанс в бік Пекіна в плані того, що говорить, що ми збили ці шари, але ми не хотіли збивати, і ми не думаємо, що вони там... Він заперечує, що це могли бути розвідувальні операції Китаю проти Сполучених Штатів. Він фактично вибачається і протягує руку дружби китайському лідеру. Китайський лідер хоче підсилити свої позиції. Не забувайте, що 35% внутрішнього валового продукту Китаю – це американський ринок. Китай не піде на такі ризики економічної стабільності своєї держави раді Росії.
Пане Олеже, дякую вам дуже за вашу аналітику і спасибі за те, що долучаєтеся до наших ефірів. Я бажаю вам гарного дня. Нагадаю, що Олег Жданов, військовий експерт, був із нами на зв'язку.